На які статуси переходити людям з тимчасовим захистом, які бажають займатися підприємництвом в Угорщині? Куди рухатись, що робити? Це таке досить цікаве питання. Я довго думав, як його викласти, тому що тема бізнесу в Угорщині, вона є дуже багатогранна, і можна дивитися на неї з різних сторін, з точки зору міграційної легалізації, які ВНЖ там, чи ПМЖ отримувати, з точки зору податкової, з точки зору інших механік, якби в вашому бізнесі, як часто, з якими клієнтами ви маєте якби вести справи, як часто ви хочете займатися бізнесом, так, чи це є просто як додатковий заробіток, чи це є основна діяльність, і багато іншого, якби, так, яке треба включати при тому, щоб обрати певну систему легалізації, певну систему майбутнього там оподаткування і тому подібне. Тому дуже важко мені було це все якби склеїти, але все-таки прийнято рішення, що в конкретному цьому матеріалі ми будемо концентруватися саме на міграційних статусах, які підходять для того, щоб займатися в тому чи іншому вигляді підприємництвом. Так? Пропрацюємо базу, потім трошки глибше розберемо, можливо, кожен статус, якісь свої нюанси, а далі, якщо будемо бачити, що ця тема дійсно цікава широким масам, що багато з нас планує тут займатися якимось підприємництвом, тоді будемо, можливо, глибше розбирати інші теми, теми реєстрації бізнесу, теми оподаткування і тому подібне. Або якщо ви не готові чекати, ви завжди знаєте контакти, завжди знаєте, куди треба звертатись. Компанія Vakula club, ми завжди готові зробити для вас приватну, невелику, навіть безкоштовну консультацію, щоб розібрати конкретно вашу модель бізнесу і порадити, куди, в яку сторону рухатись, а при потребі і все організувати для вас, як ми вже організували для багатьох наших клієнтів, наших кейсів. Отже, ми стартуємо, а ви поки підписуйтесь, щоб завжди знати більше і не губити наші відео, наші нові кейси, які ми хочемо з вами поділитися. Отже, які основні статуси дозволяють при різних обставинах займатися бізнесом в Угорщині? Найпопулярніший – це дозвіл на перебування з метою підприємництва. Це конкретно придуманий статус для тих людей, які хочуть займатися бізнесом в Угорщині. При отриманні цього статусу фактично потрібно довести міграційній службі те, що ваш майбутній бізнес або вже діючий бізнес може вас прогодувати. В Угорщині ви там не будете голодати і тому подібне. Так? Другий статус – це дозвіл на постійне місце перебування ЄС. Це статус, в народі кажуть, ПМЖ ЄС. Так? Це статус, який можна отримати через 5 років перебування в Угорщині. І також цих 5 років перебування чітко вказано в законі, що в ці 5 років перебування враховується і перебування на тимчасовому захисті. Так? Тобто це теж такий статус. Наступний статус, яким можна теж займатися бізнесом, це національна карта перебування або ПМЖ Угорщини, так назвемо його.
Тут момент в тому, ми його згадали, на ньому можна займатися бізнесом. Не всі люди тут знаходяться на тимчасовому захисті, хтось на ВНЖ і планує далі переходити до бізнесу. І цей статус теж підходить для заняття бізнесу, але його не можна буде, за останньою інформацією, його не можна отримувати, якщо там в цей період 3 років перебування ви були на тимчасовому захисті або на befogadott статусі. Так? В принципі, оба ці вище вказані статуси ПМЖ, їх не обов'язково отримувати під конкретну модель бізнесу, як, до прикладу, дозвіл на перебування з метою підприємництва, так? Але їх можна отримати просто переходячи з роботи на роботу або з іншими статусами перебування, бути тут якби 3 чи 5 років і тоді отримувати ПМЖ, і вже, наприклад, на ПМЖ тільки стартувати свій там бізнес. Так? Далі. Національна карта, або як в народі, перепрошую, кажуть, робоча віза. Так? З національною картою ви можете, до прикладу, займатися бізнесом як додатковою діяльністю, тобто, якщо у вас є робоча віза, ви працюєте на якомусь заводі, у вас багато вихідних, ви там плануєте чимось додатковим займатися, до прикладу, ходити ще прибирати якісь квартири там раз чи два в тиждень, або там займатися якимись манікюрами, педикюрами чи бровками, там як дівчата часто займаються, якби то це якраз вам підійде паралельне заняття, тобто додатковий статус, одночасно не можна отримувати два статуси, і робочу карту, і підприємницьку карту, відповідно, на цьому статусі можна паралельно починати працювати підприємцем. Так? Також цей статус підходить, якщо, до прикладу, на тимчасовому захисті ви оформили фірму, і на ту фірму потім себе ж працевлаштували по робочій карті. Теж дієвий варіант, дієвий кейс. Недавно ми такий кейс використали в одній компанії, яка там робить суші, так, для хлопців-українців. Якраз ми поотримали для них ці робочі карти. Тимчасовий захист. Так, з цим статусом також можна займатися підприємництвом, але виключення таке, що не можна бути приватним підприємцем. Тобто можна тільки створити фірму і на цій фірмі далі собі там працювати як директором або засновником бути, так? Але відповідно підприємцем приватним, тобто самозайнятою особою, не можна бути з цим статусом. Це основні статуси, які дозволяють, в принципі, вести підприємницьку діяльність. З кожним з цих статусів є багато нюансів, моментів, які ми будемо пробувати розбирати далі. А якщо вам, знову ж таки, немає часу чекати, ви вже бажаєте якби легалізовувати бізнес, свою діяльність і тому подібне, ви завжди можете звернутися до нас в приват, задати питання, отримати коротку консультацію, щоб накреслити стратегію, куди далі рухатись саме вам.
Дозвіл на перебування з метою підприємницької діяльності. Друзі, якщо ви плануєте займатися саме бізнесом в Угорщині і у вас немає варіанту, наприклад, зробити якийсь із видів ПМЖ, то цей статус якраз є одним з тих, до якого вам треба рухатися. Якби він спеціально придуманий для тих людей, для тих іноземців, які бажають в Угорщині вести бізнес-діяльність, будь то як приватний підприємець чи у вигляді компанії. Так? Як отримати цей статус? Фактично, міграційна служба буде просити вас довести три пункти. Перший пункт – це те, що вам є де проживати в Угорщині. Тут все ясно, тобто або договір оренди, або договір там покупки майна, тобто tulajdoni log, так, що ви є власником якогось вже майна, або договір оренди, або ще, можливо, наприклад, хтось вам надає в безкоштовне користування цю нерухомість, де ви проживаєте. Так? Це перший момент. Другий момент – це міграційна служба буде просити вас довести, що ваш бізнес не є фікція. І третій момент – це те, що ваш бізнес повинен вас прокормити, тобто давати стільки коштів, щоб ви мали свій там прожитковий мінімум, щоб вам вистачало на оренду квартири, на власне проживання, харчування і тому подібне. Так? Тобто, якщо з місцем проживання у нас все ясно, то останні два пункти тут виникає трошки проблема. Так? Тобто, якщо класично ви плануєте займатися бізнесом, ви для цього спочатку хочете отримати дозвіл на ведення бізнесу, так? Дозвіл на перебування з метою ведення бізнесу. І тут починаються проблеми. Міграційна служба у вас починає просити документи, покажіть, будь ласка, ваш бізнес з усіх сторін, покажіть, що ви ваш бізнес діючий, покажіть ваших клієнтів, документи про оренду, документи про доходи, касові чеки і тому подібне, тобто скільки ваш бізнес заробляє і тому подібне, і тому подібне. А ви, відповідно, не можете цих документів показати, тому що ви кажете, а так, а як же так? Я ж тільки прошу дозвіл у вас займатися бізнесом, дозвіл перебувати тут, щоб займатися бізнесом. Відповідно, без цього дозволу я ще не міг зареєструвати компанію чи приватного підприємця, робити якісь обороти і тому подібне. Так? І в цьому моменті виникають труднощі. Що ж тут робити, як далі? Насправді можна подати документи, так, подати документи про свій майбутній бізнес. Це значить подати бізнес-план, SWOT-аналіз компанії, аналіз ринку, спробувати довести, що ви є досвідченим бізнесменом, наприклад, у вас був бізнес в Україні або в іншій країні, ви там отримували доходи, наприклад, також спробувати довести, що у тій ніші, яку ви обрали, ви є там профі. До прикладу, якщо ви там обрали бути підприємцем-перукарем, то ви можете там надати якийсь свій стаж роботи десь у перукарнях, там, наприклад, що ви 20 років вже десь працювали в перукарнях в Україні чи в іншому місті.
І тому подібне. Так, можете спробувати надати якісь відгуки від ваших клієнтів, які пишуть, що ви там гарний перукар, і вони точно будуть у вас обслуговуватися, якщо ви будете підприємцем. Так само якісь там потенційні договори оренди, що ви знайшли якесь там приміщення, наприклад, для того, щоб вести своє там кафе, чи магазинчик, чи ресторанчик, чи теж там перукарську діяльність свою і тому подібне, чи договір оренди перукарського місця в якомусь там салоні, там, до прикладу, чи там хочете якимись віями чи бровками займатися так само, що ви десь там орендуєте вже своє місце, в майбутнє домовилися про оренду, якщо вам дадуть дозвіл займатися підприємництвом. Але навіть якщо ви подасте ці всі бумаги, ці всі папери, перепрошую, це все одно перетворюється в гру з міграційною службою «вірю, не вірю». Так, тобто ви, по суті, своїми паперами хочете переконати менеджера міграційної служби, що коли вам дадуть дозвіл на те, щоб ви працювали, ви будете успішним підприємцем, ви зможете на себе заробити, не будете голодати, буде вам чим платити за квартиру, податки, бухгалтеру, і собі лишиться стільки, щоб нормально жити і мати не менше прожиткового мінімуму тут, якби в Угорщині. Так? Відповідно, ця гра «вірю, не вірю», вона якби дуже залежить від думки конкретного менеджера в міграційній службі, і саме через це є дуже висока ймовірність відмови, якби так, що менеджер скаже, ну, не переконали. Так? Тим більше, що саме дозвіл на перебування з метою підприємницької діяльності – це є найчастіший статус, яким іноземці маніпулюють. Так? Тобто там різні іноземці подають на цей статус, створюють ці бізнес-плани. Міграційна служба прекрасно знає, що у багатьох країнах, там і в Індії, і в інших там країнах, якби і в Україні, мабуть, є компанії, які професійно створюють оці от документи, цю фікцію діяльності, щоб переконати міграційну службу видати певним персонажам дозволи на перебування, щоб вони могли заїхати в Європу, а далі, що вони з цими дозволами роблять, це вже інше питання. Якби так. Тому до цих документів, до такого шляху отримання цього дозволу, цього ВНЖ, міграційна служба ставиться досить скептично. Це з нашого досвіду, можливо, хтось скаже інакше, можливо, у когось інший досвід, прокоментуйте під цим відео, якщо у вас був інший досвід, але з нашого досвіду це досить скептично відноситься міграційна служба до таких документів і дуже прискіпливо їх перевіряє, так, і висока ймовірність саме відмови по такій подачі, якби, так. Що ж робити? Які варіанти? Є й інші варіанти обходу цієї справи, які ми розберемо з вами далі.
Перехідна концепція легалізації підприємця в Угорщині. Друзі, раніше ми розібрали з вами дозвіл на перебування з метою підприємництва, розібрали цей статус, його проблематику, з чим стикається при його отриманні, тим більше поки немає бізнесу і чому через це бувають відмови. Так? Отже, зараз спробуємо розібрати, як плавно перейти з інших статусів до статусу вже підприємця в Угорщині, так, щоб займатися активно бізнесом, так, щоб мінімалізувати можливість відмови. Так? Перше, давайте відразу розглянемо на рахунок тимчасового захисту, як напряму з тимчасового захисту переходити там до підприємництва. Так? З тимчасового захисту напряму можна відкрити тільки компанію, тобто товариство з обмеженою відповідальністю, КФТ по-угорськи, можливо, ви десь чули такий вираз. Так, і що тут потрібно? Так, ви можете отримати, як перейти так плавно зі статусу в інший там якийсь ВНЖ. Тобто ви можете отримати можете відкрити КФТ, так, почати працювати, тобто щоб ваш бізнес запрацював, ще маючи тимчасовий захист, так. Ваша компанія зробить кілька місяців обороту, тобто почне там продавати, чи торгувати, чи щось виробляти, чи відкриєте якусь кафешку під цю компанію, тобто далі це вже чим би ви там хотіли займатися. Після того, коли ваш оборот почав становити стільки, що його має бути достатньо, щоб убезпечити вас, вашу оренду, оренду приміщення, там, виплату всіх податків і тому подібне, ви можете йти в міграційну службу, і далі у вас є два варіанти, що робити. Перший варіант – це отримати, знову ж таки, вже подавши в міграційну службу документи про те, що ваш бізнес дійсний, він працює, у вас є оренда, у вас є клієнти, є рахунки виставлені, є поступлення, обороти і тому подібне, і тому подібне. І на цій підставі вже подати на дозвіл на перебування на основі підприємництва як власник компанії, активної компанії, прибуткової компанії. Так, це перший шлях. Другий шлях – це подати на дозвіл на роботу з метою працевлаштування, тобто на національну карту, якщо ми говоримо про українця, так, і влаштуватися на своїй же компанії робітником там різного роду, можна себе оформити різними робітниками, там, в залежності, знову ж таки, від діяльності вашої компанії. Так. Обидва такі кейси у нас вже є, як то в нашій папочці позитивних рішень, таких ми оформляли і компанії, допомагали хлопцям, і якби, і підприємницькі ВНЖ. І все це працює, все це дуже гарно на все це дивиться міграційна служба. Так? Другий варіант – це перехід до підприємництва з національної карти, тобто з робочої візи.
Тут які є нюанси? Дуже важливо, це стосується лише того, що ваша національна карта, тобто ваша робоча ВНЖ є активним і у вас є активні трудові відносини з тим роботодавцем, який видав вам це ВНЖ. Тобто це не підрозуміває, що у вас є якась карта, ви звільнились, на тій карті ще дата, ну, наче активна, тобто у вас ще там, грубо кажучи, рік тому ВНЖ є, і ви собі йдете оформлюєтесь підприємцем. Ні, так не можна робити, це вже не буде правильно, відповідно, у вас не буде дозволу, оскільки за 8 днів після розторгнення трудових відносин ВНЖ вважається недійсним, відповідно, у вас далі немає якоїсь можливості заробляти гроші в Угорщині, немає активного дозволу, який дозволяє вам заробляти в Угорщині гроші. Відповідно, ви не можете бути далі підприємцем. Тобто тільки активне ВНЖ і активні трудові відносини з тим роботодавцем, який видав це ВНЖ. І тоді цей варіант переходу буде актуальним для вас. Як переходити? Якщо у вас є активне ВНЖ, закон по трудовим відносинам, закон передбачає те, що ви можете паралельно у вільний від роботи час займатися бізнесом. Так? Тобто, до прикладу, торгувати там чимось в інтернеті, у вільний час там нарощувати комусь нігті, робити вії, робити брови, до прикладу, там майстер на годину якісь послуги надавати і тому подібне. Тобто будь-яке підприємництво, яке ви можете вести паралельно з роботою. І так само закон не забороняє того, щоб цей додатковий заробіток рано чи пізно міг перерости в ваш основний дохід і змінити пізніше ціль вашого перебування. Так? Отже, якщо у вас є національна карта, ви можете паралельно або відкрити компанію, і далі дивимося перший пункт, який ми розбирали, ваша компанія починає давати оборот, чи в той момент, поки ви там працюєте з ВНЖ десь там на заводі, чи неважливо де, там ваша починає давати оборот ваша компанія, і далі ви або оформлюєте собі теж там вже робоче ВНЖ від своєї компанії, або робите підприємницьке ВНЖ як власної компанії. Так? Другий варіант – це ви можете вже з таким ВНЖ, з робочим ВНЖ зареєструватися в якості приватного підприємця, так? Тобто як самозайняту особу. І так само, тобто 2-3 місяці там ви показуєте оборот, такий оборот, який достатньо для того, щоб покрити ваші затрати бізнесу, затрати там на вашу життєдіяльність, на оренду, і щоб у вас лишилось там якийсь прожитковий мінімум для того, щоб ви могли там не голодати в Угорщині. Відповідно, ці документи, там, які вас запросить міграційна служба, це бухгалтерські документи, документи про відсутність там податкової заборгованості різного такого плану, про доходи, ваші папери, якби ви надаєте міграційну службу, і якби можете попросити міграційну службу на зміну цілі перебування в Угорщині. Тобто, щоб переоформити вже з робочого ВНЖ на ВНЖ з ціллю підприємницької діяльності. Так? Це теж такий шлях, який можна пройти, і теж такі кейси успішні в нас є, і не один навіть, якби, і воно працює, і міграційна служба дуже нормально на це дивиться, коли ви показуєте, знову ж таки, вже діючий бізнес, діючі обороти і так далі. До речі, як варіант, не обов'язково переходити. Якщо ви залишаєтеся у вигляді маленького бізнесу, що десь на вихідних ви чимось там торгуєте, трошки щось робите, якби, то ви так і можете постійно залишатися на там, от, робоча віза, плюс там підприємницька діяльність, і нікуди далі там не переоформитися. Це до прикладу, так? Але зараз ми розбираємо, як конкретно перейти до вже роботи як саме підприємець, як основний вид діяльності в Угорщині. Так? Це був другий шлях. І третій шлях, що робити людям, які мають тимчасовий захист і хотіли б як приватний підприємець далі працювати, коли тимчасові захисти відмінять. Ну, цей шлях складніший, вам доведеться знайти, ну, або йти важким шляхом, де високі ризики відмови, тобто спробувати переконати міграційну службу в тому, що ваш майбутній бізнес буде щось там приносити стільки, щоб було достатньо вам на проживання в Угорщині, але ми вже про це говорили, тобто стартанути бізнес в якості приватного підприємця з тимчасовим захистом ви не можете, це заборонено законом, тобто тільки доказувати так, що ваш бізнес десь потім буде нормально працювати, але тут висока вірогідність відмови. Ми про це вже розмовляли в попередніх матеріалах. Так? Який вихід? Вихід такий: знаходити компанію, яка готова вас оформляти на роботу і робити вам національну карту, тобто робоче ВНЖ, і далі йти по цьому другому варіанту, який ми попередньо розмовляли, тобто оформлюватися підприємцем, робити оборот, паралельно працюючи або як мінімум бути оформленим на типу фірмі, яка вам випустила ВНЖ, далі оформлювати підприємця, робити оборот і після того, коли оборот достатній, переходити на статус дозволу на перебування з ціллю підприємництва. Ось такий трохи довгий шлях. Я знаю, що наші громадяни останню цю можливість дуже сильно використовують. Часто буває, що знаходять компанії десь у знайомих і тому подібне, де, ну, їх фактично просто оформляють на роботу і роблять ВНЖ там на деякий час, щоб чисто пройти оцей шлях, щоб можна було зробити підприємця, якось зробити обороти і далі в цей бік працювати, отримувати вже ВНЖ з ціллю підприємництва. Так? Тобто такі варіанти теж є, але знову ж таки всюди є багато нюансів. Особливо це стосується там податкового обкладення, обтяження там, і тому подібне. Тому завжди перед тим, як робити якісь перші кроки, знайдіть спеціаліста, порадьте спеціалістами, які зможуть вести вашу, які зможуть побачити вашу ситуацію з усіх сторін, з фінансової, з юридичної, з точки зору механіки вашого майбутнього бізнесу, і тільки тоді приймайте рішення, в яку сторону вам рухатись. Так? Тобто Ми також відкриті, наша компанія Vakula club, також ми відкриті до цього. Будь ласка, дзвоніть, переходьте на приватні консультації, будемо обговорювати, будемо підбирати під кожного з вас той шлях, який вам буде найпростіше і найоптимальніше пройти. Тим більше, що кожен зі статусів зараз дуже багато в цьому році було змін законодавства, і кожен зі статусів має якісь свої обмеження там щодо майбутнього отримання ПМЖ, щодо створення потім статусів об'єднання родини, наприклад, якщо ви хочете під майбутній свій статус там дітей об'єднати родину або щось таке. Тому багато є обмежень, багато нюансів, моментів. Завжди консультуйтеся зі спеціалістами і тільки після того приймайте рішення, в який бік вам варто рухатися. Чекаємо на вас. Дякую за увагу. Підписуйтесь, щоб завжди знати більше.